Ідемо і обіймаємося ось так ось.
А я хотіла отак, пообіймати, як хібуки, так?
Так, клас.
У Запоріжжі продовжується міжнародний проєкт психологічної допомоги для дітей «Хібукі-терапія». Близько 200 дітей від 6 до 10 років у 23 закладах дошкільної та шкільної освіти завели собі нового друга – песика Хібукі.
Хібукі-терапія – це терапія за допомогою м'якого іграшкового песика хібукі з довгими лапами та сумними очима. Хібукі у перекладі з івриту – це обійми. Саме тому у нього такі довгі лапи, щоб дитина була нерозлучною з іграшкою і мала змогу виконувати, робити свої різні справи, які в неї є повсякденні. Ця терапія потрібна для психологічної підтримки діток. Вона показує дуже ефективні результати у роботі з дітьми, у яких є психологічна травма під час війни. У 95% дітей після 6-10 зустрічей симптоми психологічної травми були повністю нівельовані.
Катерина Андраш знає про дієвість хібукі-терапії на прикладі свого сина.
2 роки тому мій син почав заїкатись від обстрілів по Запоріжжю. Вони були дуже частими вночі, і ми звертались до багатьох лікарів. На жаль, нам не допомогли. І потім Наталя Анисімова, це завуч Запорізької гімназії 101, запропонувала нам відвідати з нею заняття хібукі-терапії. І я можу сказати, що вже після третього заняття у нас стала чітка мова. В нього не було повторень слів, повторень якихось звуків.
Саме тому пані Катерина вирішила також пройти навчання на хібукі-терапевтку і тепер проводить заняття для діток на базі 101-ї гімназії. Її колега Марія Троян свого часу привела сина на ці заняття і не дарма.
Колосальний результат, яким я досі задоволена і набагато змінився син. Перестали у нас бути потрясіння, ми по ночам спимо завжди з хібукі. Зараз так, потрішечки почав відпускати, а взагалі дуже дієві методи, тому я вирішила теж допомогти діткам, які у нас в Запоріжжі кожного дня теж, можна сказати, постійно спостерігають, так, всі дрони, всі вибухи, все. І тому захотілося теж подарувати діткам радість.
Тепер жінки допомагають впоратися з психологічними травмами діткам внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців та ветеранів війни. Головне – побачити результат.
Був у мене хлопчик, на першому занятті він не дуже хотів контактувати. Тобто саме зі мною. Хібукі він обіймав, а ось зі мною якось відсторонено. Я йому пропонувала щось, а давай ось це розфарбуємо, або давай тут пограємо. Він хотів. Я бачила, що він хотів виконувати, але Якось це було для нього, ну, можливо, він соромився чи ще щось, а вже під кінець заняття, коли всі дітки пішли додому, а ми з ним залишились, то він став більш відкритим, пішов зі мною на контакт, ми з Хібукі його розговорили, і в кінці він обійняв Хібукі мене, і все, і це було круто.
Діти з задоволенням відвідують заняття з хібукі-терапії і вже знають, що песик – це їхній друг, якому можна розказати все-все-все.
Це такий друг, який може там допомогти. Ну, щоб не боятися. Ну, наприклад, темноты. Там все боятся темноты, пауков боюсь. Ну, высоты боюсь.
Проєкт «Хібукі-терапія» реалізується громадською організацією Запоріжжя «Платформа спільних дій» за фінансової підтримки групи «Метінвест» та комбінату «Запоріжсталь» у співпраці з Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради. Організатори кажуть, продовження буде.
Дуже великий запит є, і не тільки у дітлахів, да, щоб можна було проводити для них заняття, а й в першу чергу для вчителів і психологів, які хочуть навчитися цій методиці і використовувати в своїх закладах.